Тільки уявіть, небо більше ніколи не буде таким, як ми звикли. У ньому готуються до зустрічі два символи нової епохи – американський F-47 і китайський J-36. Перший – генерал у небі, що командує армією дронів і бачить ворога задовго до того, як він помітить його. Другий – справжній мисливець-привид, створений для блискавичної атаки й швидкого зникнення, наче тінь на горизонті. Це вже не просто два літаки, це дві філософії війни. Америка робить ставку на мережі, штучний інтелект і командування. Китай на швидкість, тишу та смертельний удар здалеку. А тепер уявіть, що ці двоє таки зустрічаються у небі. Хто переможе? Тут не просто відео, тут справжні секрети неба. Приєднуйся до нас, натискай на підписку, адже відповіді не такі вже очевидні, як може здатися на перший погляд.